Чому поява літаків F-16 не змінить швидко долю України у війні з Росією? Про це пише Reuters. Прибуття F-16 допоможе Україні у війні, але не стане переломним моментом, пише видання. Аналітики відзначають, що це більше символ, ніж реальна допомога, особливо на початкових етапах. Через 2 роки після того, як Україна почала просити союзників надати їй винищувачі F-16, нарешті перші літаки мають прибути в Україну. В той же час Reuters пише, затягується процес передачі. Саме ці затягування дали Росії час, щоб підготувати оборону і спробувати звести нанівець весь вплив від літаків F-16.
Приблизно через 2 роки після того, як Україна почала просити союзників про винищувачі F-16, щоб допомогти їй боротися з російськими військами, перші літаки мають надійти в Україну. Тривалість процесу від пошуків літаків американської розробки до навчання українських пілотів керувати ними розчарувала Київ. Росія мала час підготувати оборону, щоб спробувати знести нанівець удари F-16, а Україні довелось виживати з виснаженими військово-повітряними силами.
Росія посилає хвилі військ на фронт у жорстокі бої. Про це пише американське видання The New York Times. Головне питання цього року полягатиме в тому, чи зможе нинішня російська стратегія перевершити українську армію, пише автор. Травень був особливо смертоносним місяцем для російської армії в Україні. У середньому понад 1000 солдатів РФ щодня отримували поранення або гинули. Про це свідчать дані американських, британських та інших західних спецслужб. Цитата. «Це стиль ведення війни, який російські солдати порівнюють із тим, що їх кидають просто у м'ясорубку». Водночас російські командири, мабуть, не звертають уваги на той факт, що вони посилають солдатів піхоти просто вмирати, зазначають автори.
За даними НАТО і західних військових, щодня в травні в середньому вбивали або отримували поранення понад 1000 російських солдатів в Україні. Травень був особливо смертоносним місяцем для російської армії в Україні. Але незважаючи на втрати, Росія набирає від 25 тисяч до 30 тисяч нових солдатів щомісяця. Приблизно ж стільки, скільки покидають поле бою, заявили офіційні особи США.
Зеленський закликає лідерів Європейського Союзу виконувати обіцянки щодо допомоги озброєнням. Про це пише британське видання Sky News.
Президент України подякував країнам, які наразі обіцяли допомогу в техніці та зброї для України, пише автор, але зазначив, що вони терміново потрібні на полі бою. Зеленський також закликав більше допомагати в нагальних речах, зокрема у протиповітряній обороні. Видання пише, безпекова угода між Україною та Європейським Союзом закріплює зобов'язання ЄС допомагати Україні в 9 сферах політики безпеки та оборони, включаючи постачання зброї, військову підготовку, співпрацю оборонної промисловості та питання розмінування.
Володимир Зеленський закликав лідерів ЄС виконати свої обіцянки, надати його країні військову допомогу після того, як блок підписав безпекову угоду, яка підкреслює підтримку Києва в довгостроковій перспективі. Цитую: «Виконання кожної обіцянки важливе не тільки з точки зору захисту життя, а й для того, щоб зруйнувати російську ілюзію про те, що вони чогось досягнуть війною», сказав Зеленський на саміті в Брюсселі.
Експерти розвалили мирний план Дональда Трампа щодо України і назвали його несумісним з реальністю, пише американське видання Newsweek. Пропозиції кандидата у президенти США Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни не підійдуть ані Україні, ані Росії. Так стверджує більшість опитаних Newsweek західних експертів. Росія не погодиться на таке просто тому, що її цілі у війні занадто відрізняються від цілей України. Цитата. Росія хоче отримати повний політичний контроль над Україною та викорінити ідею, що українці – це окрема нація. Україна ж прагне захистити свою територію, своїх людей і свою демократію від російської жорстокості та домінування. Кінець цитати. Ця різність позицій, стверджує автор, поки що лишає мало простору для будь-яких переговорів.
План радників Дональда Трампа припинити війну в Україні в разі переобрання екс-президента експерти відкинули як неприйнятний як для Москви, так і для Києва. Трамп неодноразово заявляв, що зможе врегулювати війну в Україні за день, якщо переможе президента Джо Байдена в листопаді, не наводячи доказів того, як він це зробить.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають.